Сьогодні я вирішила з вами поділитися тою конфігурацією, яку не знаю, чи буде цікаво бачити широкому загалу, але якщо когось із моїх підписників цікавить все ж таки конфігурація C P M класу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, що дійсно вам ця тема цікава, тому тоді я буду її максимально широко висвітлювати і взагалі ми з вами поговоримо про трансферне ціноутворення, BEPS, Pillar один, Pillar два і багато інших цікавих речей, про які на моєму каналі тут ми не спілкувалися ще. Зараз я вам хочу представити конфігурацію управління холдингом, і ця конфігурація – це вже рішення зовсім іншого класу, яке допомагає працювати з даними, які консолідуються в даній системі з різних джерел. Тобто такі конфігурації, вони взагалі призначені для управління групою компаній і консолідацією самого управління, і звітності, а також аналізу даних, управління ризиками і багато різних задач стоїть перед цими програмними продуктами. І давайте ми розглянемо в звичній для нас манері конфігурацію управління холдингом і подивимося, що саме нам пропонують. Почнемо з найпростішого. Це те, що є фактично в усіх конфігураціях, це стандартно банк і каса. У нас є банківські виписки, купівля-продаж валюти, каса, нічого цікавого насправді тут немає. Стандартний функціонал, з яким ми знайомі і з яким ми можемо працювати. У розділі продажів у нас є документи покупців, рахунки, реалізації, звіт про роздрібні продажі і П Д В, а також розрахунки з контрагентами. В купівлях також ми бачимо надходження, В М Д по імпорту і так далі. Нічого такого, в принципі, теж надзвичайного немає. Насправді, я так придивлялася до цієї конфігурації, і ось ці розділи для мене максимально подібні до бухгалтерії, тому, власне, особливо нема про що навіть і говорити. Склад, звичайні також документи, вимоги, накладні, оприбуткування, списання, встановлення цін та і все. Виробництво. Виробництво не виглядає також нічим е- цікавим, <laughs> чесно кажучи, це не куб і не, тим паче не E R P, це просто виробництво, яке фіксує факт випуску продукції. І звертаю вашу увагу на всі ці розділи. Ми по факту отримуємо тільки результуючі дані. Дана конфігурація не призначена для управління вузьким якимось процесом. Для цього є конфігурації, в яких ми управляємо виробництвом, наприклад, в конфігурації E R P, забезпеченням ми можемо управляти, це в конфігураціях, починаючи з управління торгівлею, комплексного управління підприємством і E R P.
Ми можемо управляти, скажімо, роздрібними продажами. Для цього ми маємо ер ем ка в конфігураціях, наприклад, роздріб, управління торгівлею, комплексне управління підприємством. Тут цього всього немає. Тут є тільки результат. Це те, про що я казала з самого початку, що ця конфігурація консолідує дані з різних джерел. Далі дивимося основні засоби. Також ми бачимо тут інформацію про вибуття, облік, амортизацію, надходження і так далі, малоцінку. Зарплата і управління кадрами, воно абсолютно те саме, виглядає ідентично зарплаті і в розділу зарплата і кадри в БАС бухгалтерія Корп і комплексному управлінні підприємством. До речі, я вам хочу сказати, що така структура максимально допомагає налаштувати правильне, правильний обмін даними. Тобто те, що тут немає сильного ускладнення і якихось наворочених, скажімо так, процесів для цього, воно набагато краще, тому що в подальшому ми можемо працювати з даними і їх аналізувати. Операції – це також звичайні операції. Звітність у нас є стандартна бухгалтерська звітність, звітність по єдиному податку П Д В. Довідники відомо для вас, казначейство. Казначейство, отут уже хочу вам показати, що є різниця. І навіть я вам скажу, що ось тут мені вже стає цікаво, думаю, буде цікаво і вам. Взагалі виведено, на відміну від інших конфігурацій, зараз я відкрию для вас E R P, щоб було цікавіше, і ми подивимося розділ в E R P. Ось наше казначейство в E R P. І ми бачимо, до речі, от банки каса і казначейство відрізняється в управлінні холдингом від E R P. Тобто банки каса – це просто банківські і касові документи, так як тут, да? А уже саме казначейство містить в собі багато додаткових інструментів. Давайте подивимося. Тут з'явились такі поняття, як договори, цінні папери, кредитні ліміти, реєстри відступлених грошових вимог, інтервали заборгованості, забезпечення третіх осіб і багато-багато іншого. Пули ліквідності, наприклад, сценарії стрес-тестування ліквідності. Тобто це ж ті всі інструменти, з якими ми працюємо в аналітичному розрізі. І ось це і починає вже для нас становити цінність для аналітики і управління групою компаній. Якщо ми говоримо з вами про бюджетування і звітність, то бюджетування у нас з'являється в конфігурації E R P. Але повірте, це зовсім не те, що ми бачимо тут. У нас тут є і матриця повноважень, і е, певні проекти, ракурси, і регламенти, і певне субконто, сценарії, відношення до групи. Ну, одним словом, все це дуже цікаво.
Потребує достатньої кількості роботи, але може дати вам насправді результат. Окремо виведений облік по ем ес еф зе. І що теж є добре, бачите, тут виведені окремо необоротні активи для обліку по ем ес еф зе і фінансові інструменти, резерви. Тобто ми повністю можемо тут працювати з міжнародними стандартами фінансової звітності. Якщо зараз ми з вами повернемося до і ар пі, ось наше і ар пі, то тут міжнародний фінансовий облік виглядає значно простіше, і він фактично, ми, коли про нього говоримо, то ми просто вибираємо, яким чином нам його вести на нашому, на нашому плані рахунків. Як такових окремих, особливо тут документів спеціальних тут немає. Тому ми просто вибираємо методику ведення цього обліку. Далі говоримо про те, що з'являються внутрішньогрупові операції. Ну, розумієте, да? Внутрішньогрупові операції, відразу думаємо про трансфертне ціноутворення і певні моменти, які, відповідно, вимагає від нас законодавство для певного контролю. Є управління проектами і договорами, є управління закупівлями, які виведено в окремий цілий розділ, тобто для замовлення, поступлення, протоколи і так далі. Тобто це вже справді управління. Є процеси погодження, тобто у нас є можливість працювати з шаблонами процесів, є розділ корпоративних податків, є бізнес-аналіз, є управління ризиками, взагалі класна штука, чесно кажучи, прям відверто мені дуже подобається, що можливо, воно все не ідеальне, знаєте, ну, не може бути все ідеально і все максимально глибоко, але в одному місці ви отримуєте повністю все в цій конфігурації, що потрібно для ефективного управління групою компаній. Тому, чесно кажучи, класний функціонал. Інтеграція і управління ен де і, ну, це зрозуміло, і далі загальні налаштування і адміністрування. Тому ось така конфігурація, яку я вам представила просто на огляд на сьогоднішній день. Якщо вам цікаво, щоб ми далі поговорили з вами про якісь розділи, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво, чи комусь із моїх підписників або не підписників дана тематика буде цікавою. Мені є про що з вами поговорити, і давайте тоді будемо розглядати. Якщо ж ні, ну напишіть мені тоді що ні. І я буду розуміти, що дана тематика вас не цікавить, і будемо розглядати в подальшому теми, які вас цікавлять більше. Напишіть, до речі, в коментарях мені, будь ласка, які саме теми вас цікавлять, для того, щоб я давала вам саме ту інформацію, яка для вас буде корисною. На сьогоднішній день я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, дане відео вам було цікаве і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всього вам найкращого і до побачення!